На Сумщині до кінця лютого мають запрацювати п'ятдесят поліцейських офіцерів громад. Наприкінці січня вони закінчили навчання в Харківському університеті внутрішніх справ в рамках національного проєкту «Поліцейський офіцер громади». Цей проєкт спрямований на те, аби дільничний поліцейський не тільки працював, а й жив у громаді. Нацполіція готує офіцерів і має надавати їм автомобіль, спецзасоби і зброю. Громада має забезпечити поліцейських приміщенням, технікою та паливно-мастильними матеріалами. Цими днями нове приміщення для поліцейських офіцерів підготували у Свесі Шосткинського району.
Опорний пункт поліції буде в центрі Свеси за кілька метрів від школи та Палацу культури.
Громада налічує близько дев'яти з половиною тисяч населення, яке розташоване дуже далеко від самого центру громади. У зв'язку з цим керівництвом Національної поліції України було прийнято рішення щодо забезпечення поліцейських офіцерів в громаді транспортним засобом. Поліцейський офіцер громади буде працювати на території своєї громади двадцять чотири на сім, тобто двадцять чотири години на сім днів тижня. У зв'язку з цим населенню буде краще та <clears throat> простіше звернутися, чим було це раніше, тому що на той час був один дільничий офіцер поліції, який не завжди мав можливості прибути вчасно та надати допомогу населенню.
Раніше участкові громади знаходилися в приміщенні общежиття. Те приміщення, де вони знаходилися, на даний час знаходиться в аварійному стані, і було прийнято рішення розмістити поліцейський участок ближче до центру, для того, щоб вони могли оперативно приймати рішення по, як по громаді, так і по самому селищу.
Приміщення ремонтують коштом місцевої влади.
Новое помещение нужно, потому что старое, оно уже еще с советских времен, э, его не реставрировали, ну, своими силами как-то ремонт мы делали, э, ну, оно уже пришло в негодность, вот. Отсырело все уже, потолки падают и тому подобное. Причем, что сейчас в новом помещении нас обеспечат, э, ну, объединенная территориальная громада э, оргтехникой, также нацполиция мебелью.
На даний час селище в нас безпечно, ситуація така стабільна, але прикордонна зона, от, ну, так як у їх буде авто, вони можуть реагувати швидко. Територія громади розширилася, так як сформували громаду, вона розширилась, треба поліцейських більше.
Двоє дільничних офіцерів Свеси вже пройшли навчання, наразі чекають наказу про призначення їх поліцейськими офіцерами громади. Олександр Соломка, Сергій Одарченко, спеціально для Суспільного Сумщина.
Проєкт «Поліцейський офіцер громади» започаткований у дві тисячі дев'ятнадцятому році Нацполіцією України. З того часу на Сумщині запрацювало четверо поліцейських офіцерів у двох громадах.
Першою на Сумщині була Чернеччинська територіальна громада, і цей проєкт почав працювати із грудня дві тисячі двадцятого року. І наразі там працює два поліцейські офіцери громади. Другою громадою в області була Степанівська територіальна громада. Поліцейські офіцери громади розпочали працювати із жовтня дві тисячі двадцять першого року. Влітку дві тисячі двадцять першого року до проєкту долучилася ще тридцять одна територіальна громада, які підписали меморандуми про співпрацю із Головним управлінням Національної поліції в Сумській області. І наразі п'ятдесят поліцейських офіцерів громади ще готові приступити до забезпечення безпеки у своїх громадах. Основний меседж цієї програми – це «Я тут». Що це означає? Це означає, що я тут живу, я тут працюю, я тут знаю всіх водіїв, я завжди тут.